Ну, у коло все ставайте, нашу осінь прославляйте. Сідаємо на стільчики, беремося за ручки, за ручки взялися. Так, співаємо, прославляємо нашу осінь.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Ось червоні яблучка, стиглі, соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті. Ось що наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла?
Не чуємо.
Ось солодкі пиріжки, нової пшенички, що були у всіх малят червоні личка. Ось що наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Молодці, взяли за ручки і пішли. Сідаємо на стільчики. Сіли всі гарненько на стільчики, знайшли свої стільчики і сіли. Ні, не пойдуть так. Так, сідай, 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 сідай. А тут там сядь, які гарні сонячки у нас. Так, є. Ну, ми знаємо, що коли осінь наступає і закінчується, то що люди роблять на городі? Збирають врожай, так чи ні? Всі знаєте, що збирають. Що вони збирають там? Картоплю, що ще збирають? Моркву, огірки. Огірків вже майже немає, буряки, ну і багато чого іншого, так чи ні? Зараз ми з вами пограємо в гру. Ви всі їздите на село, так чи ні? Бабусям допомагаємо. Побачимо, як ви вмієте збирати. Ви швидко вмієте збирати чи ні? Ось у мене дві корзинки. Порівну лежить овочів в одній і другій корзинки. Зараз я ось тут їх ось тут висиплю наші овочі в одну і поставлю корзинку. І ось тут висипемо наші овочі.
І корзинку. Зараз ми візьмемо хлопчика. Якого ж такого хлопчика взяти швидкого? Ну, давай Сашу візьмемо. Це тут буде стояти, ось твоя корзинка. І дівчинку беремо, побачимо, хто швидше, дівчинка збирає чи хлопчик. Кого ж це взяти? Ну, давай, Настя. Тут рівні. Так, приготувалися. На рахунок 1, 2, 3 ви тільки біжите, зрозуміли? І починаєте що робити? У корзинку швиденько збирати. Коли позбирали, раз підняли і показали корзинку. Домовились. Рахуємо. Один, два, три. Побігли! Ти потім пограєш, хорошо? Давай, давай, давай. О, понятно? Саша, що так слабо збираєш? Диви, вже Настя позбирала. Ну, молодець. Похлопали. Так. Сідаємо. Ну, зараз ще подивимося. Так. Так. Ось, ви зрозуміли, що треба швидко збирати, щоб перемогти. Так, все, так. Так, так, ну, ти дуже ж хотіла, давай підемо. Так, Лєра, Лєра. Так, оце твоя корзинка. Так, так, хто? Ні, ти швидкий дуже. Тимофій, давай. Так, і Тимофій стоїть. Так. Ну, давайте, хлопці, не підводьте ж. От ви, мама, вже тобі поправляє, що ти швидко збирав. Має переживає. Так, приготувались, Лєра. Приготувалися, уважно і будь. Тільки три і бігом біжи. Зрозуміла? Приготувалися. Один, два, три. Побігли! Ну, майже Разом, так.
Нічия.
Молодці, одинаково працюють на городі. Що Тимофій, що Лєра. Молодці. Ну, давайте ще один раз. Давайте ще один раз. Всі ж хочуть збирати, ну.
Паша.
Так. Картопля. А. Ти вже збирав, Саша, здрасте. Тобі понравилося? Так, Павлік, давай, Павлік. Ну, може, поміняємо корзини. Хлопців направо, дівчат наліво. Сюди, Паша, так. Ай, як ти ж бігала. Давай. Так, так. Приготувалися. Маша, не підведи команду дівчат. На рахунок три бігом біжиш. Стоп, стоп, ще три не було. Так, Паша, ти що, слухаєш? Один, два, три. Бігом, Маша, бігом, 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 бігом. Маша, двома руками, двома руками. Ну, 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 ну.
А Паша розтіряв.
Маша, я не поняла, а ти що, не збирав нічого? А ти збирав? Ми не бачили. Як Маша збирала, я побачила, вона підняла корзинку. А що ти збирав, я не бачила. Діти, ви бачили, що Паша збирав? Хіба? Молодці, дітки, дуже гарно ви працюєте. Ну, один трошки швидше працює на городі, другий медленніше, як всі остальні люди. Так, добре, все ми вже зробили.